Які омивають наше тіло. Я ніколи не забуду книги свого життя, юного життя, скажімо, Володимира Скляренка, Володимир, Святослав. Пригадуєте, був такий історичний твір, єдиний канонізований в совєтські времена, тоді це можна було читати, єдиний допущений в історичній романістиці. Я його перечитувала разів п'ять через те, що насправді справжньої історичної літератури, поки не прийшов в літературу Іван Роман Іваничук, не було. Вчора я випадково почула по якомусь каналу і мало не знепритомніла від жаху, що намагаються передати, перевидати, уявіть собі, Переяславську раду Івана Ле. Такий дебільний агітпром від совка, а за прізвищем Івана Ле ховається один такий недолугий совєтський сіряк. Отже, ми з вами вступаємо в глибочезну яму постсовєтського колоніалізму, тому дуже важливо говорити і робити щось на противагу цьому. Саме з великої печалі, також восени, народилася ось ця ідея від книги до мети. Чому з великої печалі? Це був форум видавців, вересень. Я обрала собі презентації, презентацій багато, ми знаємо, що того року їх було понад вісімсот. Я автор дуже перебірливий, на попсові презентації не ходжу, до писателів не ходжу, до графоманів не ходжу, до поетів, які кажуть трактор дир-дир-дир буде мир, не ходжу. Але я знайшла собі цікавого автора, і тим автором був професор Павло Павлович Чучка, який приїхав до Львова на форум видавців з унікальною книжкою «Словник власних особових імен українців», над якою він працював двадцять років, імена питомо українці, українські, не Ірина, Оксана, Софія, а, власне, наші слов'янські імена, які церква е, е, методично знищувала, починаючи від чотирнадцятого до сімнадцятого століття, чесно кажучи, їй це вдалося. Саме тоді, коли я побачила, яка мала кількість людей прийшла на презентацію до цього чоловіка, я, власне, зрозуміла, що треба організовувати такі акції, зустрічі з такими особистостями, класиками, які слухають класичну музику, а не попсу, які голосують за серйозні політичні партії, а не якесь, якесь політичне попсове пристосуванство типу удару і ще там чогось. І, власне, саме тоді видавництву «Ліра» я запропонувала, аби Павло Павлович Чучка, якщо він може і якщо він хоче, приїхав до Львова з презентацією своєї праці, і ми забезпечимо йому не дев'ять учасників його презентації, а сто дев'ять, двісті дев'ять, триста дев'ять. Директорка цього видавництва, до речі, колишня львів'янка, мило усміхнулася, мовляв, сказала собі щось в простір, мабуть, забуде і так далі. Звісно, що я не забула.
Періодично, періодично надзвонювала, і перша зустріч відбулася двадцятого жовтня. Завдяки радіо «Незалежність», тому абсолютно не випадково ми сьогодні прес-конференцію маємо тут, Павло Павлович Чучка мав можливість отримати ширшу аудиторію. Ви, мабуть, розумієте, що науковці – це дуже герметична публіка, дуже часто вони пишуть книжки один для одного, не тому, що вони цього хочуть, а тому, що ми живемо в суспільстві абсолютно споживацькому, попсовому, кримінальному, постгеноцидному і взагалі, ну, дуже, дуже такому, якого ми не маємо мати. Павло Павлович приїхав, аудиторія була унікальна, це було у Львівській політехніці. На цю зустріч прийшло багато студентів не тому, що їх туди привели, а тому, що ми зробили добру рекламу. Павло Павлович мав можливість поспілкуватися з слухачами радіо «Незалежність» і поїхав до Ужгорода дуже задоволений. І в результаті в Ужгороді почалася хвиля презентації його книжки. Як казала директорка цього видавництва, це вперше науковець їздить своєю книжкою і презентує її на Закарпатті. Ось що відбулося в результаті цієї першої зустрічі. Врешті-решт, ця книжка стала книжкою року на Закарпатті, здобула там високу популярність, отримала чи не найвищий рейтинг продажу і так далі. Я зрозуміла,